Вистава без слів. У Києві відбулася прем'єра пластичної постановки «Occupation», яка розповідає про життя родини в Херсоні під час окупації.
Для мене дуже важливо було проговорити те, що люди, які знаходяться на окупованих територіях, які знаходяться на деокупованих територіях, це один спільний народ, ми українці. Потрібно кричати про те, що там відбувається, адже мені здається, що в окупації, в цій зовнішній війні, в людини завжди триває внутрішня війна.
Вистава створена на реальних історіях, які режисер збирав у соцмережах та об'єднав в єдину розповідь. Цією виставою автори хочуть нагадати українцям, що в окупації РФ досі перебуває багато наших територій та людей, які, попри залякування росіян, чекають на Україну.